Доброго дня, дітки! Знайомтесь, Веніамін Юхимович Росін. Український письменник, казкар, який написав багато творів для вас. І зараз я прочитаю вам одне з його оповідань, яке має назву «Для кого голки в їжака?». Якось восени захопив лисицю в полі дощ. Вимокла, як хлющ. Похнюпила вона голову та й чалапає по калюжах. Коли гляне, кущик стоїть. Лисиця до нього. Прибігає, аж там їжак сидить, від дощу сховався. Посунься, буркнула лисиця і штовхнула їжака вбік. Штовхнула та аж завищала з болю. Ой, лихо, до тебе ж торкнутися не можна. Чом ти не поголиш оцю гидку щетину? Спасибі за раду, але вона не для мене, мовив їжак. Та ти подумай, сказала далі лисиця, що в тих голках гарного, тільки сусідів відганяти. Поголи їх, бо всі друзі від тебе отцураються і... Мої голки не для друзів, перебив їжак. Вони для ворогів. Малята, послухайте оповідання ще раз та скажіть, яка пригода трапилась з лисицею? Яку пораду лисиця дала їжачкові? Що відповів їжак? Чому він так відповів? Подумайте та дайте відповідь.